Я вітаю всіх, всіх присутніх іменем нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні шосте травня, і нам пропонується також місійний досвід про хлопчика із Бібліями з Іспанії. Чому ми чуємо вісті з різних країн? Саме тому, що це об'єднує нас в велику сім'ю віруючих. Вісті з різних регіонів світу допомагають нам бачити, як Бог розширює свою місію по всій землі. Це історія звичайних людей, яких Бог знайшов, яким дарував новий сенс життя. У цьому кварталі ми чуємо вісті з Європи. Сьогоднішня історія про молоду людину на ім'я Ремус в Іспанії. Люди називають його хлопець із Бібліями. Ремус жив у Франції, він мав гарну роботу, щасливу сім'ю, трьох дітей. Ангел Господній спонукав чоловіка стати літературним євангелистом і вирушити до Іспанії продавати книги. Ремус вирішив бути літературним євангелистом, тому що одного разу він прочитав в одній з книг Елен Вайт такі слова: «Робота літературних євангелистів, якщо її правильно виконати, є місіонерською роботою найвищого порядку». Господь спонукав Ремуса стати літературним євангелистом. Він хотів стати людиною, яка продає книги людям, які не хочуть їх купувати. Він почав продавати Біблії та інші книги на відкритих ринках, куди люди приходять купувати продукти, одяг, іграшки, книги та важливі речі. Люди стали називати його хлопець із Бібліями. <clears throat> Найбільше Ремусу подобається продавати Біблії. Він переконаний, що Біблії змінюють життя людини, тому розповсюджувати Біблії для Ремуса стало змістом життя. Під час літературного служіння Господь дарував йому багато надихаючих досвідів. Якось на ринку Ремус побачив чоловіка, який продавав світську літературу. Ремус запропонував йому розмістити у себе на прилавку духовні книги. Той відмовився, але Ремус був настільки наполегливий і переконливий, що врешті-решт чоловік погодився. Як подяку Ремус подарував йому Біблію. Чоловік почав читати Біблію та попросив Ремуса провести з ним заняття з біблійних уроків. Через кілька місяців він віддав своє серце Ісусові. Зараз ця людина сама проводить біблійні уроки для своєї дочки, сестри та матері. Біблія воістину велика книга. Дорогий друже, а чи знають тебе люди як людину з Біблією? Якщо ми сьогодні проситимемо Бога послати нам людину для благовістя, якщо будемо використовувати будь-яку можливість запрошувати людей до школи Біблії, можливо, і нас знатимуть як людей із Бібліями. Запрошую вас бути такими людьми.